У Сполучених Штатів, Росії та України немає спільної думки щодо Донбасу. Так Володимир Зеленський сьогодні висловився про мирний план після того, як Дональд Трамп заявив, що він, цитую, трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. У відповідь Зеленський заявив в інтерв'ю для американського медіа Bloomberg News, що елементи плану Сполучених Штатів потребують подальшого обговорення з низки чутливих питань, включаючи гарантії безпеки для постраждалої від війни країни та контроль над східними регіонами. Президент зазначив, що на переговорах ще не досягли згоди щодо долі Донбасу. Загалом Київ, як пише Bloomberg, зараз наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки із західними союзниками і насамперед зі Сполученими Штатами. Гарантії безпеки повинні працювати за принципом п'ятої статті Північно-Атлантичного альянсу. Зеленський заради цього готовий прилетіти до Вашингтона і обговорити це з Дональдом Трампом особисто, повідомляє американське медіа. І додає, що часткою гарантій безпеки є, звісно, членство України в Європейському Союзі. Це потрібно далі обговорювати із Європою. Можливо, це питання, питання пришвидшення української інтеграції до Європейського Союзу теж підіймалося під час зустрічі у Лондоні. Як би там не було, якраз після сьогоднішніх переговорів з Макроном, Мерцем, Стармером Зеленський поїде, як я вже сказала, завтра до Брюсселя, а потім попрямує до Риму, де зустрінеться із прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Як зазначалось раніше, напередодні, вчора ввечері Володимир Зеленський провів телефонну розмову із прем'єр-міністеркою Італії та, у свою чергу, запевнила Україну в подальшій підтримці. Загалом обговорювали питання як військової допомоги, так і підтримки української енергетики. І стало відомо про те, що якраз Італія спрямовує певні ресурси для підтримки української енергосистеми на фоні російських обстрілів, які не припиняються, а навпаки лише загострюються. Тож сьогодні Лондон, потім Брюссель, потім Рим. Ну і після цього, як каже Зеленський, ми матимемо наше спільне бачення, додав український лідер.